Каша з Гаврюшею сплять. Звідси доски ті великі забираються на курник. Та тут такий безпорядок. Тут в мене пір'я, а тут у мене дамочки. Три качечки. Ще треба мені знайти качура. І є у мене три качечки тепер. Во, поставила їм туди гніздо, дала їсти, там водички поставила. Во, так що ще знайдемо качура і буде діло. Качечки молоденькі. І буде мені діло. Будуть у мене свої каченята. Я люблю дуже таке м'ясо з цих качок. Не люблю, звісно, їх скубати, бо скубати тяжко. А от їсти я люблю. Поняли як? Ще найду качура, і вони мені в цьому році ще повисижують, каченяток повиводять. Люблю, вони самі собі сідають, самі висижують, самі водять, не треба з ними гратися. Тут вони посидять пару днів, потім курник. Ну, не пару днів, їм тут посидять, поки я не знайду їм качура. Потім качур знайдеться і посидять ще зо два дні з качуром, щоб привикли, і переведуться туди, на общий курник туди. Вже будуть там, там будуть двері відкриті, там гнізда понаставляємо багато, кожна буде мати своє гніздечко. І я думаю, вони мені мають посідати, почнуть нестися, ти посідають. А тут у нас ходити є, свобода їм, трава, скубатися, парпатися. Коротше, піде діло. По поводу козлика. Козлика назад вернула шарханом. О, бо назвала Сімбою, і він мені щось приболів. Ото дощака тут влупив, дивіться. Бачите? Що, дівота? Що таке? Ви не голодні? На дворі мокро, сьогодні гуляти не підемо. Да, Шархан? Назвала Сімбою, щось воно йому не пішло. Не знаю. Ну, я, в принципі, вірю, що як машину назвеш, так і поїдеш. Так що вернулася я назад до Шархана. І він уже став трошки більше активнічати, то що сіно собі там жує, щось собі ходить. Але якийсь переляканий став. То був ручний, а це якийсь переляканий. Курочка несеться. І ви що, баришні, на підході? Машка, Дашка, дівки мої, да? Дівота. Хе-хе. Дівота мамина. Сьогодні дощик, дівчатки, мокро, так що сидимо сьогодні в клеточках. Сіно є, зараз водички дам, зерна дам. І все, і сьогодні ми будемо сидіти в клітках. На вулицю не підемо. Шархан, мамин красавчик такий. А?
А ти, каже, назвала мене тим Сімбою. І реально, ре- ребят, е, вчора сиділи ми щось там, Діма строє того курника, я біля нього кажу, не буду називати його Сімбою. Наверно, перезву знов Шерханом. Взяла на руки, він почав мені активнічати трохи вже. О, кажу, тобі що, ім'я не підходило чи що? Не понравилося йому тоє. Хм. Да? Шархан, значить Шархан, каже, і нема чого крутити, морочити, каже мені голови. І все. Кинула до нього дівчат. Думаю, будуть гратися, він ще маленький, буде їм цікаво. Що ви думаєте, Фортуна почала його бити? То забрала назад, така розбишака. Каже, ти такий здоровий, дай їй раз під жопу і не буде лізти до тебе, он, козявки. Шархан, хлопчик мій, мій красунчик такий, мій синочок. Та? Самий красивий козлик на світі. <laughs> Так що, ну, добрий дощ поляв, тут десь воно протікає, бачите, вроді й шифер на шиферу лежить. А що воно тече, не можу понять. Діма строє. Це поки буде таке, як літній варіант, а потім ми його будемо утепляти і будуть вони і зимою там. А це поки на літо, щоб забрати від козів, е, забрати курей. Бо курі це таке, вони кругом парпаються, то в них воші бувають, ну, курячі, це, це хазяйство, від цього ніде не подінешся. Біля кіз їх не потрібно. Потім уже ці всі кролячі клітки тут отако повистроюються в рядочок, буде красиво. Тут буде такий міні-загончик для хазяйства. М. І все, і треба курі собі випустила, не треба собі. Калітку закрила, крила пообрізала, і вони будуть сидіти тут. Ну що, вам мало місця, дівки? Ну то ж скільки є, там ще внизу є. Ой, паразитки. Ой, не можу. Нате ще одне гніздо. Зараз я вам ще одне гніздо поставлю. Нате. О, дивись. Ти несися тут того. А в тебе що там, баришня? Ти що там колдуєш? Ще нема нічого? Сидить на яйцях. О, а тут дві. От ця чорна. Зараза така кусюча. А там дві. В один ящик. Очередь, короче, очередь, поняли? В курей. <laughs> Одне гніздо і всі лізуть в одне гніздо. Тож несися збоку ще одне. Ні. Треба тут закрити, бо справді підуть всі нестись. Ох. Так, дамочки. Ану, виходимо. На виход звідси. Кш. Кш, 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 кш.
Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Давай, давай, голубіка. <laughs> Кажи, ти за мене ганяєш, да? Ти чо, кажи? О, моя голубіка. Я тебе візьму, потримаю просто. Да. Да. О, красота моя. Ручна така капець. О, вже зразу спати. Тільки на руки взяла і вже спати. І старенька вже вона у мене. Вже скільки років цій голубіки. Да. А що, тобі так добре, да? Тобі так добре спати. О. В кого є такі курі ручні? А? В кого, каже, є такі ручні курі, як в мене? І воно, ті старшечки вже. А, і ще тих, що я з інкубатора висижувала, там їх сім штук лишилося, по-моєму, чи що. О, теж сьогодні винесла. В кролятник вже переселила. Хай там сплять собі. Каша з Гаврюшею і качки сидять. Да, ти моя хазяєчка. О Боже. Ти давно зі мною не балакала, да? Ти хочеш поговорити? Правильно. Розказуй, хто тебе обіжає. Півні обіжають? О, цыплят сюди перес... Боже, тут слизько, тут теж треба буде якусь щебенки понакидати. Воно, цыплята вже тут сидять. Переселилися. Там кролики. Так що хазяйський двір. А тут вже доробиться, я вже вам покажу, яка тут буде красота. Буде здоровий курничок. Ну, я хочу качки, курі, ще гусей мені треба буде купити. Наверно, буду гусенятами купляти, бо не можу на яєць знайти нічого. То гусенятами з пару штук купити, виростити, і вже на той рік будуть свої яйця, буде добре. О. Голубіка на руках спить, хоч би хни їй. Все. До зустрічі в нових відео. Всім гарного дня!